Добрий вечір всім. Знаєте, ніколи так не виходила в такі розмовні сторіс, розмовний рілс, але захотілося поділитися своїми усвідомленнями. Ось стою зараз в одинадцять ночі на своїй улюбленій кухні в Ірпені, і я тільки що приїхала на таксі. І не тому, що просто так вирішила, а тому, що я спізнилась на маршрутку. І раніше б я сказала, ну, мені просто не судьба їздити на маршрутках, мені тільки на, на таксі. Але коли я їхала сьогодні в Київ, я так само спізнювалась і просто розуміла, що або я приїду аж через годину назначеного часу, на яке я домовилась про зустріч, або я все ж таки визву таксі. І я визвала таксі. І раніше думала, що це там, не знаю, мислення багатих, там, що це, не знаю, так дуже класно, що мені просто не для мене маршрутки, метро. А виявилось, що це просто безвідповідальність. І все. Це невміння розпоряджатись своїм часом, це невміння е- реально подивитися на реальну картину по фінансах, по часу своєму і так далі. Можливо, зараз краще реально там, умовно, все ж таки поїздити на маршрутці і розпоряджатись своїм тайм-менеджментом саме так, як мені потрібно, і навчитися розпоряджатись цим тайм-менеджментом. В чотирнадцять років я думала, що я вмію це робити, але, як виявилось, я втратила цей скіл, або ж це просто той етап, коли я тільки вчусь його набувати, можливо, заново, а можливо, вперше взагалі в житті. І ось раніше, е, я усвідомила, в мене раніше дуже сильно включався внутрішній критик, і я б дуже сильно себе корила за це, що так сталося. І я б нічого і не змінила, але водночас тим корила б себе за те, що я там не встигла, за те, що я е, там пізно приїхала і так далі. А зараз я усвідомила, що без цього, умовно, негативного досвіду, який, до речі, мені, ну, дуже кайфово, там, я поїздила сьогодні вночі на Теслі, ну, не вночі, ввечері. Е, я дуже класно поспілкувалася з таксістом, він розповів взагалі всі переваги там електромобіля, і мені справді це дуже цінно, бо я кайфую від всього, що пов'язане з машинами. Але водночас тим, я нарешті прийняла те, що цей досвід – це мій досвід, і це не поганий і не хороший досвід, це просто мій досвід, який мені потрібен в моєму житті для того, щоб, можливо, в наступний раз я вже подумаю перед тим, як там запізнюватись додому і так далі. Хоча Е, на зупинці було е, людей п'ять, які так само стояли, але вони знайшли попутку за три секунди. А я е, стояла і визивала таксі. <laughs> Я не знаю, чи це там бідне мислення, чи багате мислення, або ж просто, мовно, е, я ніколи так не їздила, а тепер буду знати. І це не про те, що я буду кожного разу спізнюватись на маршрутку. <laughs> Але ось такі усвідомлення в мене сьогодні, і це мій шлях. І я дуже хочу з вами ділитися ще більш детально моїм життям, моїми усвідомленнями. І не знаю, куди це вмістити. Можливо, просто буду записувати ось такі довгі рілс, і кому важливо, той послухає. Я вас обіймаю і бажаю вам доброї ночі.